Все більше і більше приємних емоцій для вболівальників Олександрії, для гравців цього клубу, ну і відповідно для наставника Кирила Нестеренка. Хоча ось так усміхалися представники Полтави, але то зрозуміло, все ж таки іронічні посмішки після фінального свистка, були розмови з арбітром. Однак, насправді, попри те, що Олександрія перемагає з рахунком 1-0, все могло скластися інакше на останніх хвилинах цієї зустрічі. Зустрічі, де передусім, мабуть, цю звитягу здобував характер. Ну і відривається Олександрія після цієї перемоги від Полтави. В турнірній таблиці починає переслідувати там одразу групу команд, які також мають 7 очок. І констатуємо третій матч поспіль. Олександрія не те, що набирає очки, а дві перемоги у трьох матчах. Так що одужує команда, яка в минулому сезоні здобула срібло. Друзі, матч-центр між матчами, тому зараз швиденько розбираємо цей поєдинок і будемо готуватися до наступного. Колеги, по матчу Олександрії та Полтави. Давай з Максимом.
Ну що можу сказати? Можу привітати Олександрію з другою поспіль перемогою підряд в домашніх іграх чемпіонату. Але правильно я говорю? Друга поспіль домашня гра в чемпіонаті і переможна. Але ви знаєте, не можу сказати, що ця перемога була заслужена. Ну, не повертається в мене по відношенню до СКА Полтави, що от прям заслужена перемога. Перед грою я казав, що на даний момент я бачу СКА Полтава максимум перехідні ігри. Воно десь так відбувається. Хоча сьогодні, особливо навіть в першому таймі, до пропущеного гола, в якійсь мірі навіть Полтава домінувала на виїзді, граючи проти Олександрії. Мала дуже багато хороших підходів, могли претендувати на забиті м'ячі. І в таких іграх треба виривати, ну треба як мінімум забивати. Забивати, щоб мати результати. Ми бачили останні хвилини матчу, ну, скажу відверто, чудом Плахтир, ну, чудом він не забив. От це просто от повезло Олександрії, що хлопчина не вирішив цей ігровий епізод, і десь нічия був би більш закономірний результат. А на рахунок Олександрії, незважаючи на те, що вони виграли, я все ж таки очікував більш якісної, більш класної гри, більш спокійної. Ну, от такий підсумок, то, що я можу сказати.
Давайте підсумок по цьому матчу так само будемо збирати від учасників цього поєдинку, тому слухаємо коментар зі сторони СК Полтава.
Пане Ігорю, сьогодні от мої колеги щойно говорили про те, що сьогодні, скажімо так, підсумок матчу вирішив характер. І я пам'ятаю те, що під час нашої попередньої розмови в попередньому турі ви казали те, що хотіли більше побачити від тих хлопців, які зараз мають час грати, які підміняють ті, хто в лазареті. На ваш погляд, сьогодні хлопці виправдали себе, показали характер, який би ви хотіли бачити дійсно?
Я вважаю, що показали так. У мене нема претензій до наших гравців в плані їхнього відношення, характеру і самовіддачі на полі. Є претензії по м'ячу, який ми пропустили, є претензії по помилкам індивідуальним. Але якщо брати в цілому, то я вважаю, що вони віддали всі сили на полі і, напевно, Олександрія свої моменти використала, а ми свої моменти ні. Тому такий підсумок. Звичайно, мабуть, не хватило майстерності, але для нас це досвід. Ми здобуваємо його. Дуже прикро, що ми поки що дуже мало очків набираємо. Але сьогодні в плані відношення і характеру у мене до нашої команди нема претензій.
Чи взагалі от вплинуло на гру те, що вже на перших хвилинах вам довелося робити заміну, і в принципі по ходу гри доволі часто ваша медична бригада виходила на поле допомагати хлопцям?
Ну, з перших 15 хвилин, навіть 20, ми 15 грали в меншості. Спочатку травму отримав Вівдіч, поки зробили заміну, хвилин 5 пройшло. Потім Місюру викинули на асфальт, і він теж отримав травму. Він зміг продовжити, але поки ми допомогу надавали, ми теж були в меншості. І заміна Вівдіча. Звичайно, при нашому кадровому голоді мінус один гравець на п'ятій хвилині. Ну, я думаю, ви бачили, що в другому таймі, в принципі, все як завжди. Команда суперника робить заміни, які освіжають гру, підсилюють, не підсилюють, це друге питання, але освіжають. А у нас нікого випустить. Тому та ситуація, в якій ми опинились, ну, я не буду вже її котрий раз повторювати, вона дуже важка. Чекаємо наших травмованих. Ну, до тих людей, які сьогодні грали, у мене в плані бажання нема претензій.
Ну, та ви згадували цей перший гол, який фактично став і останнім і вирішальним. Ось цей момент, де Теді Цара опинився у воротарському майданчику фактично один, це знову ж таки, можливо, ви вже робили швидкий аналіз, де саме трапилася ця помилка.
Швидкого аналізу ми не робили, треба буде передивитися, там така цепочка помилок, тому я не буду, щоб не бути голословним, це треба аналізувати, але вважаю, що гравець не повинен опинятися один перед пустими воротами і в них забивати м'яч. Хоча і аналогічний момент, трішки складніший по виконанню, але був у нас на останній хвилині. Плахтер забивай, і рахунок би був нічийним. І я вважаю, що він би для нас, напевно, був закономірний.
Ну, маємо, що маємо, нам залишається працювати. І я сказав роздягальні, що це досвід, і нам потрібно це теж пережити, але очки набирати нам треба.
Можливо, в наступному матчі вже буде підсилення з лазарету.
Та, можливо, буде, я на це надіюсь, не буду загадувати, тому що в прошлій грі з 23 заявлених гравців по списку А ми не могли розраховувати на 10. Тобто півкоманди немає, така епідемія, притом травми різноманітні. В чому проблема? Ну, напевно, в чомусь є проблема, а може просто збіг обставин. Ми дуже надіємося, тому що нам дуже важко. Дуже важко, ми трішки не в рівних умовах зі всіми остальними командами, де повна обойма, де багато футболістів, <laughs> ми в тих умовах, де нам просто дві заміни зробити. Ну, ми сьогодні зробили дві заміни, ви бачили, а у нас залишилося ще три. Тобто нам просто не було кого випустити. Так, ну, це наші проблеми. Я не жаліюсь, це наші проблеми. Я просто констатую факт. І все.
Дякую дуже, успіхів.
Красномовно Катя зараз без слів показала ситуацію у Полтаві. Так, особливо покритикувати, грубо кажучи, нічого. У тренера немає претензій до гравців, от все глибина складу вирішує.
Однозначно погоджуюсь. Я ж, ви пам'ятаєте, я перед грою заакцентував увагу. Я не знав, що там дійсно багато травмованих, що навіть на заміні така маленька кількість людей. Тобто 7 футболістів на заміні, а ви розумієте, тренер проводить 2 і навіть немає бажання. Ну, оцінка ситуації, оцінка ігрових якостей тих гравців, які сидять, і видно щирість тренера команди. Правильно він сказав дуже розумні слова. Він не жаліється, він просто по факту говорить правду, як воно є. І обідно, я впевнений, дуже обідно хлопцям і тренерам відпускати таку гру. Нічийний результат, він би реально був би закономірним результатом цього матчу.
100%. 100%. І Олександрії в цьому матчі, ну, фартануло, що вони не пропустили цей гол. Давайте по наступному матчу. У нас Зоря Оболонь вже зовсім скоро, зовсім, от, не знаю, за скільки, за 15 чи за 20 хвилин вже стартує цей матч у Києві. І, ну, що, Оболонь – це команда, яка зіграла нічию з «Динамо», потім програла Карпатам. А Зоря – це команда, яка програла Шахтарю 0-1, але достатньо створила хороших моментів проти Шахтаря. Тому на Зорю, на її атакувальну групу ми дивимося як на ту групу, яка може створювати. Ми вже говорили у першій студії, що нам дуже Анджушич сподобався, та футболіст боснійський, який в цьому сезоні перейшов у Зорю. Ну, в принципі, Будківський, Мічин повертається у старт. Є кому що створювати. Які прогнози на цей матч?
Я думаю, що буде достатньо яскрава гра. Сподіваємося, що Оболонь не відійде на свою половину поля і не буде відбиватися, а буде контратакувати, нав'яже контратаки швидкі в ворота Зорі. І я думаю, що голи будуть. Сподіваюсь на голи. І, мабуть, я все-таки трошки віддам Зорі перевагу.
Перевагу? Трошки?
Трошки.
Трошки, не сильно, так?
Не сильно, а трошки, тому що, знову ж, Оболонь показує, що в них є зуби.
Я так от швиденько по складам дивлюсь. Зараз ми побачимо склади команд, напевно, ну, не зараз, а трошки пізніше. Зараз бачимо, як команди приїжджали. В принципі, Зоря така достатньо весела команда в плані атак і на чужі ворота, і на свої ворота. От матч з Шахтарем трошки вирізнявся, тому що Шахтар більш кваліфікована в обороні команда, і Зоря не змогла їм забити, хоча моменти мала. Не знаю, на ваш погляд, це місце Зорі всередині турнірної таблиці об'єктивне зараз?
На даний момент об'єктивний, навіть заслуговує Зоря бути вище. Я скажу, що з початком чемпіонату я Зорю відношу до тих команд. Я навіть можу сказати свою думку. Зоря і Кривбас – це команди, де є сама більша видовищність для вболівальника. Для вболівальника. В якійсь мірі це навіть третя команда, я би сказав, «Епіцентр». Повірте, дуже цікаво дивитися ігри за участі цих команд. І от Віталій віддав перевагу мінімальну Зорі, а я, ви знаєте, я віддам перевагу Зорі не мінімальну.
Ну, я от десь з тобою там, напевно, погоджуся.
Зразу скажу чому. Якість гравців Зорі є все-таки досить, досить високого рівня. Ти відмітив Андушича, Мічина, Будківського, а мені ще Маткевич, який на заміні подобається, Слесар, молодий хлопчина, який біжить. І, в принципі, ми бачимо, ну, наприклад, я дивлюся, там сьогодні Башич не грає, ну, грає Попара, Селенко. Якісна команда. На рахунок Оболоні я бачу зміни, і наскільки Оболонь мені дуже сподобалась в грі з київським «Динамо», і в грі з Рухом в якійсь мірі, коли вони перемогли, сподобались, почали очки набирати. Ну от гра з Карпатами, чесно, я взагалі не впізнав Оболонь, це домашня команда на своєму полі, якось так, чесно, Карпати їх взяли легко. Я розумію, автогол, ну нічого не запропонували такого, при тому, що, скажу відверто, ті ж Карпати зараз не в оптимальній, перед цією грою були не в оптимальних психологічних кондиціях, на мою думку. І, тобто, і граючи в Києві на стадіоні «Динамо», я, ви знаєте, я от чомусь віддаю Зорі таку по класу, по якості футболістів, таку перевагу більш тверду.
Я дивлюсь старт Зорі. От на Шахтар виходили Башич, Попара, та двійка, можна сказати, більш оборонного плану.
Так.
Тут лишається один опорний Попара, Опорний-опорний, але він вміє атакувати і навішує, і пробиває по воротах. І от Слесар, Мічин, Саленко, Анджушич, ну, це команда, яка вийде зараз атакувати. Я думаю, вийде атакувати з перших хвилин.
Однозначно. І на вістрі Пилип. В якійсь мірі навіть 4-1-4-1 нам вимальовується тактика, або там, як сказали, там 4-3-3, можна сказати. Ну, однозначно, Попара – це опорний явно, а Саленко Андушич – це більше креатив і гра на атаку. І кажу, з приходом Андушича, мені здається, Зоря також дуже пробавила і дуже виграла з цим трансфером.
Віталій Сергійович, ми розхвалили Зорю. Треба захист Оболоні. Чому Зоря трошки фаворит?
Так, я не відступлю від своїх слов. І якщо Оболоні будуть вдаватись їх контратаки, а на мою думку, що у Зорі є проблеми в обороні, є проблеми з переходом від атаки в оборону. І якщо Оболонь зможе нав'язати швидкі свої контратаки, то, в принципі, можуть бути проблеми у Зорі.
Але бачимо, по складу є проблеми і в Оболоні. Передусім це стосується першого номера. Сьогодні дебютує в УПЛ Вадим Сташків, голкіпер цієї команди, тому що і Федорівський після минулого матчу там щось говорив після матчу в коментарі, що потягнув ключицю, але, мабуть, всі ці лазаретні нюанси та взагалі зміни у складі Оболоні, та й по Зорі, можливо, щось ми дізнаємося від нашого журналіста. Петро Троць готовий до того, аби розказати нам це все.
Вітання, студія, вітання, футбольна Україна, вітання з Києва, стадіону «Динамо», де за лічені хвилини розпочнеться поєдинок між Зорею та Оболонню. Розпочну з Зорі, номінальних господарів цього матчу, в яких насправді ніби загалом все гаразд зі складом. От були перед матчем ці чутки про Петра Мічина, про те, що він там нібито відмовляється підписувати далі продовження угоди з командою. В складі він сьогодні на гру. Немає Владислава Вакули, от він трішечки прихворів, сказали в клубі, і тому в цьому матчі він не може взяти участь.
Шановні фанати футболу, вітаємо всіх присутніх сьогодні, 27 вересня, відбудеться матч сьомого туру Ліги Ліги Лариса Зоря прийматиме київську Оболонь.
Решта футболістів Зорі готові зіграти проти сусідів по турнірній таблиці. І представники обидвох команд, з якими я так перекидався словами, казали, що це шанс для того, щоб здобути очки, тому що суперник, врешті-решт, і для одної команди, і для іншої відповідає для того, щоб боротися за три очки, не просто щоб взяти їх, а й перемогти.
Розпочнемо зі складів команд. До вашої уваги стартовий склад гостей футбольного клубу «Оболонь Київ». Номер 23 Вадим Сташків, номер 5 Євгеній Шевченко, номер 37 Валерій Зубко, номер 3 Владислав Приймак, номер 30 Дмитро Семенов, номер 114 Олег Ільїн, номер 95 Василь Зубко, номер 6 Максим Чех, номер 10 Олег Слободяк, номер 40 Іван Нестеренко, номер 99 Денис Стецюк.
А от стосовно Оболоні, то от напередодні, коли я сконтактувався з прес-службою цієї команди, мені так натякнули про те, що сьогодні ми маємо всі здивуватися, дивлячись на склад. Як я не хотів дізнатися якихось ще більш подробиць, сказали тільки завтра побачите склад. Ну от те, про що ви говорили в студії, є багато цікавих моментів, зокрема, от ця воротарська проблема.
Головний тренер команди Олександр Антоненко.
Федорівський, справді, не мав в нього травми, як сказали в клубі, але є в нього дискомфорт після того ушкодження в матчі
А тепер склад нашої команди Луганської Зорі.
У воротах перший Олександр Сапутін, номер 10 Джуніор Рейс, номер 55 Андерсон Джордан, номер 5 Андрій Янич, номер 47 Роман Бантик, номер 6 Дилан Опара, номер 22 Петер Кнічний, номер 7 Неманья Античіч, номер 19 Роман Савенко, номер 9 Артем Слесар, номер 28 Пилип Лубківський.
в попередньому турі. Тому от сьогодні є ще один дебютант прем'єр-ліги в складі Оболоні. Дебютантів цих в цьому сезоні у них вже вистачало. Зокрема, поспілкувався я з Олександром Фещенком, теж молодий вихованець клубу. Про нього, що він сказав перед матчем, трішечки пізніше почуємо. Ну от ще по змінах у складі команди, то Костянтин Бичик готовий зіграти в цьому матчі. В попередньому турі він вже вийшов в матчі з Карпатами кілька хвилин.
Головний тренер команди Віктор Скрипник.
Зараз вже повністю він готовий, сказали в команді.
Арбітр матчу Роман Главацький, місто Львів, асистент арбітра Михайло Єфименко, місто Луцьк та Тарас Семенко, місто Хмельницький.
Ну і Василь Курко, захисник, досвідчений футболіст, який пограв і на найвищому рівні в українському футболі, і в першій лізі, виходить з стартових хвилин.
Четвертий арбітр Максим Козиряк, місто Запоріжжя.
Влад Приймак, теж гравець, який має сьогодні працювати на користь захисту цієї команди.
Арбітр ВАР Ігор Пасо, місто Херсон, спостерігач арбітра Василь Мельничук, місто Сімферополь, делегат ВАР Андрій Таран, Київська область.
Ну і послухаємо слова Олександра Фещенка, як він сказав про те, як його команда готувалася до сьогоднішнього суперника, ну і загалом бачення цієї частини сезону для команди «Оболонь». Тоді, Олександре, сьогодні в суперниках вашої команди сусіди по турнірній таблиці. Як тренер готував команду до «Зорі»? Що можете сказати про цього суперника? Наскільки може бути сьогодні з ним складно?
Суперник достойний, готувалися протягом цього тижня, розбирали його, за що дякуємо тренерському штабу нашому. Очікуємо равної гри. Ми теж дуже сильна команда, яка хоче боротися за очки у турнірній таблиці, тому буде гарний матч.
У вашої команди вересень так складається, що команда грає винятково в Києві. Наступний тур теж буде в Києві. Як оцей фактор, що не доводиться їздити, там немає Львова у виїзді, Рівного чи Кривого Рогу вже зараз, це впливає позитивно на команду, дається, чи, можливо, трошечки можна розслабитись там навіть?
Та грати скрізь приємно. Люди приходять, підтримують, і дуже було приємно грати на Оболонь арені проти «Динамо» Київ. Ті люди, які були на тому матчі, відчували цю атмосферу, за що дуже дякуємо, що приходите, підтримуєте. От. А так, головне грати, і грати скрізь приємно.
Ви згадали гру проти київського «Динамо». Це один з двох ваших матчів в цьому сезоні. Ви дебютант взагалі прем'єр-ліги. Наскільки от емоції зараз вже трошечки уляглися у вас в дебютанта, чи досі ще перед матчем є якісь хвилювання?
Та, як кажуть психологи, якщо хвилюєшся, значить це для тебе важливо. Якісь мінімальне хвилювання завжди присутнє, але знаєте, коли виходиш на поле, отримуєш м'яч у ноги, щось починаєш робити, воно все вилітає з голови і тільки в голові насолодження та дякування Богу за такий шанс.
Та нічия в матчі з «Динамо», в якій і ви так само зіграли, зараз є, можливо, найпам'ятнішим матчем у вашій кар'єрі станом на зараз.
Можна сказати, що так, але далі більше, тому працюємо.
Дякую, дякую за коментар. Все.
Дійсно, все часу, друзі, майже не лишається. Тут банально залишається відправити вас дивитися «Зорю» та «Оболонь», але перед цим нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніше. І «Зоря» «Оболонь» до вашої уваги.